Львівського митника затримали за оформлення авто з товаром на два і три мільйона гривень як порожнє. Інспектора львівської митниці викрили на організації схеми безперешкодного ввезення товарів в Україну. Він оформив авто, де був товар на два і три мільйона гривень як порожнє, і держава недоотримала сімсот п'ятдесят тисяч гривень митних платежів. Як вказано у повідомленні Львівської обласної прокуратури за двадцять п'яте липня, повідомлено про підозру державному інспектору митного поста Яворів Львівської митниці. За даними слідства, митник організовував незаконну схему безперешкодного ввезення товару вартістю два і три мільйона гривень на територію України без проведення митних формальностей. Підозрюваний знав, що в авто є товар, який підлягає декларуванню, але вніс до системи недостовірні відомості про відсутність вантажу. Через незаконні дії митника держава недоотримала сімсот п'ятдесят тисяч гривень митних платежів. Митнику інкримінують зловживання службовим становищем та службове підроблення за частиною другою статтею триста шістдесят четвертою, частиною першою статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають, вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від посади.